Ми під час розробки нашого законопроекту брали в основу успішний досвід Польщі. Чому саме Польща? Бо там так само діє однопалатний парламент. По-друге, там абсолютно чітко, зрозуміло виписана процедура квотування і вона передбачена рівномірно, тобто без прив'язки до першої п'ятірки, до наступної частини виборчого списку. Отже, передбачається тридцять п'ять відсотків до всього виборчого списку.
Але прив'язки немає, тобто немає такого, що в кожній п'ятірці.
Там не написано тридцять п'ять відсотків жінок, давайте казати відверто, а однієї статі. І на цьому треба наголошувати. Тобто мова йде як про чоловіків, так і про жінок. Більше того, хочу вам зазначити, що коли мова йде про гендерну рівність, чомусь всі вважають, що ми маємо захищати жінок. Ні. Приклад вам наводжу. Було прийнято, а, законопроект про забезпечення рівних прав батьків із, а, одинаків, батьків-одинаків із мамами-одиначками. Отже, ми так само маємо захищати й чоловіків.